Ваш день учителя у тихий день осінній, нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко осяє вашу хату, і щирі усмішки зігріють ваше свято. Ми вас вітаємо і несемо дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Спасибі вам, рідненькі вчителі, що нас навчили жить у світі, за те, що з нами добрими були і дарували світ відкритий, за кожен день і кожен час, що називається дитинство, усі овації для вас. Ми уклонімось низько-низько, зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають із дітьми своїми, скоро ми прийдемо в клас.
Цей наш світлий, яскравий, гарний день. Це свято не тільки для нас, це свято для наших учнів. Вони сьогодні такі щасливі, е, не менше, ніж ми. Е, я хочу побажати вам творчого неспокою, здоров'я, е, тепла і добробуту в родинах. Ну і, звичайно, розуміння, любові, поваги.
It blows my mind of a tough attitude. Deep in the mind of tequila boom boom. Slide by me, sexy thing, sexy and fun. I got my eyes on you all the time. Yeah, you got to have chaos burning in you to make you open like a flower in bloom. Hell lives inside you, makes a paradise. The moon and sun have come to watch you shine. Yeah. The night is on fire.
Yeah, with flames in the sky, flashing through the night. What do you say?
Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, і літати літаком, як ти десь далеко пташко, то так мені жити важко, поклич тільки я приїду, пиши, я чекаю дзьом, пиши, я чекаю.
І так, Оксана Миронівна, як ви гадаєте, що думають про вас діти, коли ви заходите до класу? Олена Олександрівна, а з чим же асоціюються ваші уроки економіки? Ну, нема Олени Олександрівни, давайте послухаємо. А що ж думають учні, коли заходить до класу Оксана Ігорівна? Як на їхню, е, про що на їхню думку вона думає, коли заходить до класу?
Боже, я молю за Україну, Боже, молю, тебе за людей ти проси, ти спаси, і милість свою нам я.
Світлана Антонівна, а про що ж ви думаєте на уроках історії? Наталя Володимирівна, ваші учні вас дуже люблять. І ось про що вони часто думають.
Тебе я знайду, тебе украду, і землі заведу, і з розуму зведу. Тебе я
Галина Мирославівна, а якої ж думки про вас ваші друзі та колеги?
Колеги думають. Олександро Михайлівно, усі ваші учні вважають вас дуже сучасним і стильним вчителем і думають.
Only you can do it all this world seem right.
Наталія Іванівно, а як же ставляться учні до вашого предмету німецької мови? Аліно Петрівно, ми вас дуже цінуємо і дуже захоплюємося вашою танцювальною творчістю. Марія Іванівно, а ось на що нас надихають ваші уроки математики.
Ой, лю,
А ось за чим ми будемо найбільше сумувати з уроків Ярослава Богдановича.
Ой, то не лебедики, але на крило, то моє коханнячко, весну привело, то моє коханнячко, весну.
Любі вчителі, ми вас дуже цінуємо.
Пана шарісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовчат, молода вовчиця. Вірила в вірну любов, лісове озерце, плаче нічної пори, одиноке серце. Зорі прозорі.
Вгорі, спиться чи не спиться, вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, то вона відчує.
Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу, навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рубає, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою.